Гумор дуже часто, я б називаю, знаєте, як пил у очі, в гарному сенсі. Пил також в очі іноді може бути доречним, знову ж таки, символічно. Наприклад, стоматолог шуткує, там, майстер епіляції, там, да, ще якось от шуткують, заговорюють там клієнтку, клієнта, і вони не відчувають болі, тому що настільки людина вволікається, занурюється у той світ, у того гумору, у тої історії, яку розповідають. Цей гумористичний сюжет, просто перемикаються емоції із болю, там щось на більш таке яскраве, шуткуюче, веселе, що людина може не помітити. А що, ви вже завершили, да, процедуру? В якомусь сенсі так, гумор може дуже класно відволікати. І це, власне, і є задача гумору, тому що гумор – це завжди символічне, це щось абстраговане. А якраз не відчувати біль, скажімо, буквально, це і є абстрагування від фактичного болю, який об'єктивно є, але я абстрагувалася, тому що думками, всією своєю увагою, психічною енергією я занурилася зараз у той сюжет. Трошечки там щось відчувається, але я не всі це вміють, але це дуже класна навичка. І я вважаю, тому що дійсно, <laughs> там, скажімо, лікарі, для них це прям гумор дуже, да взагалі для всіх гумор дуже важливий компонент. Тому що коли людина занадто серйозно, отак от все прям буквально сприймає, то це не дає їй вийти із замкненого кола цієї проблеми. Ми зараз не кажемо, що треба бути несерйозним, безвідповідальним. Можна бути відповідальним, це буде серйозність, але при цьому ставитися з легкістю.